Dongfeng Nissan Teana, перший у світі паливний автомобіль із Huawei Smart Cockpit, продемонстрував свій інтер'єр. Нова кабіна Dongfeng Nissan Teana з інтеграцією HarmonyOS від Huawei. Компанія Dongfeng Nissan представила оновлену кабіну своєї моделі Teana, яка отримала інтеграцію системи HarmonyOS від Huawei. Це стало важливим кроком у створенні першого в світі автомобіля з паливним двигуном, оснащеного інтелектуальною кабіною від Huawei. Дизайн інтер'єру. Нова кабіна Teana HarmonyOS натхненна стилем сучасних електромобілів. У салоні використовується 90% м'якого на дотик матеріалу. Ключовими новинками стали інтеграція HarmonyOS Spice 5 від Huawei і аудіосистема Huawei Sound. Рульове колесо з можливістю прокрутки в чотирьох напрямках для зручності управління. 10, 25 дюймовий екран комбінації приладів і 15, 6 дюймовий дисплей зі штучним інтелектом. Система також включає голосового помічника з швидким відгуком і можливість підключення до смартфону. Фізичні кнопки для основних функцій зберігаються під центральним екраном. Якість звуку забезпечується 17-дюймовою системою Huawei. Зовнішній вигляд автомобіля. Зовнішній вигляд нової Teana також зазнав змін. Оновлена передня панель з класичним дизайном Nissan V-Motion. Нові світлодіодні фари Cosmic Tourinstar, що забезпечують дальність світла до 230 метрів. Передній бампер, що знижує шум вітру. Задні ліхтарі наскрізного типу з підсвіченим логотипом Nissan. Автомобіль доступний у кольорах Matte Grey та Phantom Purple. Технічна характеристика. Під капотом нової Teana встановлений двигун 2.0 TVC TBU з потужністю 243 кінські сили і крутним моментом 371 Нм. Коробка передач безступінчата, але може імітувати роботу 8-ступінчастої автоматичної трансмісії. Що важливо знати. Нова кабіна Teana з інтеграцією Huawei – це не тільки оновлення дизайну, але й технологічний прорив. Інтеграція HarmonyOS дозволяє спростити керування автомобілем, підвищити безпеку і поліпшити зручність для водія. Висновок. Dongfeng Nissan продовжує розвивати свої моделі, вводячи інноваційні технології. Нова Teana з інтелектуальною кабіною від Huawei стане ще більш затребуваним автомобілем завдяки сучасному дизайну і просунутій системі управління.